Ясічка, ну диви. Ще одна непроста фразочка, яку ми сьогодні вивчимо. Ось дивись. Money talks. Як ти думаєш, як перекладається? Money – це що?
Гроші.
А talk? Talk.
Говорити.
Говорити. Як перекладається? Money talks.
Говорящі гроші.
<laughs> Ну, якщо дослівно, то гроші говорять. А як ти думаєш, от як, як взагалі, як може це ж я ж не, не питала б тебе просто так, так, якби це так перекладалося, вірно? Як ти думаєш, як це перекладається?
Давати гроші.
Ні. І так, запам'ятовуй. Money talks перекладається як гроші вирішують усе. Гроші мають реальну владу і вони вирішують все. Наприклад, he got the deal easily. Money talks. Перекладається як він вклав угоду легко. Гроші вирішують все. Отож, гроші вирішують все.
Money talks.
Money talks.
Money talks.
Точно, є така пісня Money Talks, тільки я її не знаю. Отож, щоб вчити більше такого цікавенького зі світу англійської, підписуйся на канал Школи SECT, а також приходь до нас навчатися. І ще вподобайка.